На той час, у дві тисячі п'ятнадцятому році, я працював викладачем кафедри всесвітньої історії Криворізького державного педагогічного університету. І ось весна, кінець березня місяця, на дев'яту годину ранку, ну, мене вже попередили, що до тебе завтра прийде людина із військкомату, який сьогодні у нас був, приходив, тебе питав. Ну, на той час ми займалися волонтерством, ми вже починаючи із лютого місяця дві тисячі чотирнадцятого року ми закупляли спальні мішки для сімнадцятої танкової бригади, ми із студентами волонтерським рухом займалися, вже тоді допомагали нашій армії, тому для мене було, я сам ходив до металургійно-добувального військкомату, але сказали, що їм зараз поки що не потрібні колишні моряки, учителі. А ось у дві тисячі п'ятнадцятому році, у кінці березня, до мене на дев'яту годину ранку на пару, де я читав основи права на філологічному факультеті, прийшов молодий красивий солдат Збройних сил і із, у присутності студентів, у присутності тридцяти дівчат мені була вручена повістка для проходження служби у Збройних силах. У той же час було приблизно вручено повістку і моєму колезі, асистенту кафедри історії України Миколі Миколайовичу Грабару. Звістку про те, що я йду до Збройних сил України, дівчата, яким я читав правознавство, які мене любили, поважали, вони сприйняли неоднозначно. З однієї сторони, це була гордість за те, що от викладач їхній долучиться до Збройних сил України, а з іншої казали: Олександр Володимирович, ми так хочемо, щоб ви у нас залишалися, тому що, ну, цікаво з вами, цікаві семінарські заняття, цікаві екскурсії. На той час я ще займався екскурсійною діяльністю, знайомив студентів із історією України, із визначними місцями, сім чудес України. Ми намагалися їх всіх, всіх побачити, тому от вони казали, може ви з нами залишитеся. Ось, але служба у Збройних силах. І ось на відправку до металургійного військкомату у той час зі мною прийшло близько двадцяти студентів. Це були прапори, це були гітари, це були пісні, як ото в старі часи, ну, мабуть, тільки ленточки не вистачало через, через груди. От, були справжні проводи до Збройних сил. І із двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року я проходжу службу у Збройних силах України.